Минулі вихідні стали справжнім святом спорту, адже на головній площі міста відбулись мультиспортивні змагання «Активні». Про те, хто представить Кременчук на фінальних іграх у Львові, розкажуть наші журналісти.
Цими вихідними під час святкування Дня міста у Кременчуці відбувся яскравий спортивний захід «Кубок активних». Всеукраїнський проєкт, що об'єднує дітей та юнаків навколо ідеї здорового способу життя та активного дозвілля.
Сьогодні у нас відбувається захід «Кубок активних» за підтримки Міністерства молоді та спорту, Державної установи «Спорт для всіх» та <clears throat> Державної установи «Спорт для всіх» та активні парки. Кубок активних зібрав шістнадцять клубів Полтавщини, які змагаються за поїздку в місто Львів, в Емілі Резорт. В принципі, у нас є матч зірок. Представлені будуть Євгеній Селезньов, Віталій Лялька, Сергій Радченко, Володимир Чесноков.
Юні спортсмени демонстрували витривалість, згуртованість і жагу до перемоги. Та на спортивному майданчику зустрілись не лише маленькі спортсмени, а й справжні зірки спорту, продемонструвавши високий рівень майстерності у грі в панафутбол проти гравців міського футбольного клубу «Кремінь».
Ми дуже вдячні, що такі заходи роблять для цього міста у такий день, у День міста. Я думаю, це була дуже добра нагода для людей прийти, розвіятись у такий час. Тому я думаю, що це гарний захід.
Для обох сторін це було чудовим досвідом, адже не всі зіркові гості були професійними футболістами.
Дуже прикольно, круто зібратися з такими зірками поважними, пограти в футбол. Круто, крута атмосфера, завжди приємно пограти, а особливо так, на площі Перемоги в Кременчуці та ще й на День міста.
Я, як то кажуть, за всі такі ініціативи, які підбадьорюють дух нашого українського народу, мотивують наших дітей, молодь до спорту, тому це респект супер прям. І як хотілося б, щоб як можна було більше таких різноманітних заходів.
Крім того, зірки наголошують, що такі активності є важливими для розвитку підростаючого покоління.
Я думаю, таке свято, як активні парки, які Міністерство молоді і спорту ініціює, от ми бачимо результати. І тому, аби побільше були таких спортивних заходів, і наша Україна була б ще більше розвитою, розвиненою, і наша молодь була б ще більш здоровішою.
Та особливу увагу на собі зосередила команда чемпіонів «Бауер Тім», які вже у вересні представлять Кременчук на фінальних іграх у Львові, що стане наступним етапом на їхньому спортивному шляху.
Ігри були дуже цікаві, в деяких моментах було складно, в деяких ні, але ми е, зібралися командою, підтримали один одного та змогли це зробити і хочемо представити нашу команду у Львові.
Подібні заходи мають важливе значення для розвитку підростаючого покоління. Вони не лише популяризують спорт, а й формують цінності командної роботи, відповідальності та наполегливості. Саме такі ініціативи надихають молодь будувати здорове і активне майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.